Постановка та автоматизація звука Ш. Для початку ми маємо навчитися правильно ставити нашого язичка. Перш за все, ми витягуємо його, потім піднімаємо вгору, утворюючи углубинку, схожу на чашечку. Робимо місце для виходу повітря між верхньою губкою та язичком і видихаємо на носик. Давайте спробуємо. Витягуємо язик. Має утворитися ось така чашечка. Звичайно, з першого разу, можливо, і не вийде, але все ж часте тренування допоможе зробити ось таку чашечку. Коли дитина навчиться правильно робити чашечку, ми ховаємо її потім у ротик. Ш, ш, ш. І теж видихаємо повітря. Слід звернути увагу на положення губ при вимові звука Ш. Обов'язково губи робимо квадратиком. Ш, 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 Ш. Якщо дитині важко підняти язичка догори, ми пробуємо використовувати ватні палички. Беремо ватну паличку, підкладаємо її під язичок, язик високо піднімаємо вгору. І видихаємо повітря. Ш, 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 Ш. Повторювати багато разів. Вправи для закріплення звука Ш.